Ну, і ми підходили до солдат, вони сказали, що треба ждати туди якийсь коридор.
Шлях з нещодавно звільнених П'ятихаток до безпечного місця родина з дітьми подолала пішки.
Пенсіонери відказалися йти.
Ішли доріжкою, що розміновували українські військові.
Було два прильоти. Сразу один метрів за сто від батьків упав. Ну, ми трошки почали йти швидше, і вторий, вторий прилетів уже за нами далі на, на склоні. І вже оперативно нас доставили до поліції, і вже з поліції до сільради. Йшли дуже швидко, дуже швидко. Ну, п'ять кілометрів за сорок хвилин.
Евакуйовану сім'ю прихистили жителі однієї з громад Запорізького району. Наразі вся родина оговтується від жахів війни. Діти згадують, як важко було навчатися в окупації.
Мобільний інтернет у нас ловив лише в одній точці, і тому зранку ми виходили, як він був добрий, ну, гарно ловив, і грузили завдання. Виконували, потім скидували. Не завжди, звичайно, вчасно, тому що іноді були обстріли і не виходило.
Діти чекали на Україну. У мене менша, вона малювала танки з українським прапором, а потім при обисках ми оці малюнки ховали під паласи, щоб, бува, ніхто не знайшов. Ну, ми чекали Україну, ми чекали до останнього. Ми не оформляли ні їхні соцвиплати. І, чесно, було гидко дивитися на отих, хто пішов. Ну, не бідні люди, не бідні.
Всім членам родини за добу оформили статус В П О, надали гуманітарну допомогу та речі першої необхідності. Допомагатимуть сім'ї на постійній основі.
Також опрацьовуємо питання м, отримання ідентифікаційного коду для дитини в максимально коротший, найкоротший термін. Е, Сьогодні вже родина отримала довідку В П О, е, вони офіційно вимушено переселені особи.
В П'ятихатках й досі залишаються маломобільні люди та ті, хто їх доглядає. У зв'язку з загостренням ситуації на лінії фронту обласна влада та військові шукають шляхи евакуації місцевих жителів. Тим, хто виїде, нададуть житло. Оксана Чуприна, телеканал М Т М.
Ми вийшли з двома пакетами, так що я вам нічого не можу сказати.